Дорогі жінки, дівчата, у це чудове жіноче свято весни та кохання хочемо побажати вам лише позитивних емоцій, безмежного щастя та міцного здоров'я. Нехай негаразди обходять стороною, а кожен день буде приводом для нової радості.
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув.
Нехай цей день вітання наші щирі передасть всім дамам милим.
Щоб жили в добрі і в мирі, щоб здійснились ваші мрії, щоб коханими були і у радості цвіли.
Бажаєм щастя і тепла, весни, посмішок і сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.